Привіт! Як ви ходите до своїх батьків в гості? У вас є якісь дні, в які ви ходите в гості? Або ви просто спонтанно йдете до них? Мені цікаво, тому що я розкажу про себе. Я працюю кожен день зранку і до 6 вечора, а інколи і більше, а інколи більше. Тому мені не можна вибрати час, щоб сходити до батьків в будні дні. Тому я ходжу в вихідні, а особливо в вихідні, коли я йду кудись наводити красоту. Тому що наші чарівниці, які роблять жіночкам красоту, такі як дівчата, які роблять манікюр або зачіски, вони теж працюють не допізно і в будній день до них не попадеш. <laughs> Тому я йду до них в суботу. На манікюр я навіть хожу о 8 ранку. Дякувати Світочці, вона ну, підлаштовується під мене. Інакше я була б без манікюра. Так от, коли я ходжу до батьків, це завжди по суботах я йду кудись або фарбуватися, або робити манікюр. І до них я завжди приходжу красиво, або зі свіжим манікюром, <laughs> або з красивою зачіскою. Так сьогодні я знову йду до батьків, сьогодні субота. І у мене сьогодні похід не на красоту манікюрну або зачіску. Сьогодні, не дивлячись на те, що мені вже майже 50, я вирішила зробити епіляцію вперше в житті. Хвилююсь, розкажу після, як це було прикольно. Ну добре, пішли тут.
А где гугули, гули?
До речі, я завжди намагаюсь ходити пішки, тому що у мене робота сидяча і треба десь ходити. Ми з чоловіком записалися на, ну, сплатили за абонемент в спортзал, тому трошечки буду хоча б 3 рази на тиждень, якщо виберу час. Він сміється, каже, як ти будеш ходити на роботу, господі, як ти будеш ходити в зал, якщо у тебе взагалі немає часу, коли ти його вибереш. Ну, я думаю, що я виберу.
Або після зала буду займатися. Що робити?
Займите 2 гривны.
У мене немає, пробачте. Займіть 2 гривни. Ну. Я думаю, що у нас зараз дуже багато таких буде людей, яким зайняти. Але я вважаю, що, ну як сказати, не можна всім підряд давати гроші свої, які ти важко заробляєш, а я важко заробляю, тому що у мене майже немає, ну, важко не фізично, але важко я заробляю гроші розумово, скажімо. І у мене взагалі немає вільного часу. Тому роздавати їх всім я не буду. У мене є кому роздавати гроші, у мене є син, у мене є батьки, у мене є ЗСУ, яке мене захищає. І у мене дуже часто є в магазинах діти, яким я не можу відмовити, які просять поїсти. Я думаю, що це діти, які залишились або в скрутних умовах, або без батьків, або я не знаю, ну звідки діти беруться, які ходять і просять їсти. І вони не просять гроші, вони просять купіть поїсти. І я їм купую торбу їжі, і вони стоять і тут же біля магазину починають це все топтати, тому що вони голодні. Тому у мене є свої пріоритети. Ну і плюс я заробляю гроші не тільки, щоб роздавати всім, але й собі щось, щоб залишилося. Ну, отже, добре. Так я дуже буду повільно йти, я не встигну. Я взагалі не встигну до батьків. Так що все. Після епіляції щось розкажу цікаве.